Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про декілька проєктів, криптопроєктів, в яких я трішечки розочарувався в цьому сезоні.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Одним із перших таких проєктів, який приходить на думку, є ATOM. Ну от давайте будемо чесними. Той графік, який ви бачите зараз на своїх очах, на своїх екранах, це один із найгірших розкладів, найгірших графіків за останній час по атомові, які можна було б бачити. Він просто низходящий. Дуже довгий час, дуже довгий. Тобто перед цим ми також спостерігали такий графік, це було в дві тисячі двадцять третьому році, але він був, по-перше, коротким. По-друге, він був хоч і незначними, але все ж таки прострілами. Після того, як він укатався, і він укатувався до шести доларів, а не до трьох доларів, як тут. Ну, типу, ось для порівняння, щоб ви просто розуміли, так? А, я розумію, що ми побачимо його зростання, плюс-мінус до цих позицій, на які в мене заплановані ордери. Власне, на цьому аккаунті це тільки чотирнадцять доларів. Якщо взяти інші аккаунти, то фікс починається від десяти доларів і далі крок в два долари, і так до вісімнадцяти баксів крайній ордер у мене по атому стоїть. Але ось ця ситуація з ним, ну це дуже жалюгідно виглядає. При тому, що об'єми в нього завжди класні. Люди розуміють цей проєкт, ру-, люди розуміють, скільки він знаходиться на ринку, що він показував, які в нього були результати, чому в нього варто інвестувати. Але отак от, якщо з кимось, а, спілкуватися і коли мова заходить за ATOM, то розумію, що на сьогодні ATOM не космос. Наступний проєкт – це E T C, Ефір Classic. Всі, хто за мною слідять, знають, що я рік назад, два роки назад я топив за цей проєкт і продовжую за нього топити, але тим не менше він також уповільнився, він став значно повільнішим, ніж він був Той же рік тому назад. Ми бачимо від нього значно меншу динаміку на зростання. Він дуже сильно прив'язався до основного ринку, він не відходить від основного ринку, не показує чогось власного, якоїсь власної динаміки, як це робить той же Sui, який може піти раніше або супротив ринку і показати динаміку, показати, що ось він тут є і він може щось. Ефір Classic на сьогодні, він, знаєте, більш така якась а, стабільно а, урівноважена інвестиція, в яку ти от знаєш, що ти там е, купив його по двадцять баксів, і місяця через три, через чотири ти його зможеш знову ж таки продати по двадцять баксів, розумієте? Але це не інвестиція, який сенс його тоді купувати, якщо через чотири місяці його знову ж таки продавати по двадцять. А вже проще взяти чисто ю ес ді ти-шку в стейк, кинути і потримати. А на сьогодні, якщо говорити про ефір Classic, то я б сказав, що це дуже довга позиція, а я б її порівняв разом з Атомом, а, тому що що той, що той дуже погано себе показують на сьогодні, а, графіки нисходящі і дуже повільна а, тенденція в нього. І третій проект, про який ми поговоримо сьогодні, це Mask. Це проект, який давав раніше наскільки часті зазори там в півтора-два бакси в бакс і давав можливість себе прокручувати там по два, по три рази на місяць, докатився до того, що знову ж таки на ваших екранах нисходящий графік, який показує зовсім не ту тенденцію, яка притаманна цьому проєктові була. І це знову ж таки розчаровує і показує, що Маск, який був раніше і який був таким, знаєте, актуальним трейдовим інструментом для того, щоб в тебе була можливість постійно прокрутити і заробити пару баксів на піцу чи каву, а він став знову ж таки інвестицією в довгу позицію, інвестицією, яку потрібно все більше і більше холдити, а отже і зазори робити на ній більші, тому що немає сенсу тримати Маск з зазором там в один долар, як це було раніше. Це топ три тих токенів, які розчарували власне мене і моє окруження. Якщо у вас є інші токени, які, ну, по яких ви бачите схожість в графіках, які зменшили свою активність, в них нисходяща тенденція по графіку, пишіть про це в коментарях, мені цікаво було б розібрати, подивитися проекти, в які ви, по-перше, інвестуєте, а по-друге, які зменшили свою активність і почали а, Такі <laughs> рисувати графіки, які не хочеться інвестувати, або навпаки, якщо в тебе є нормальний пул ю ес ді ти-шки, розглянути цю інвестицію, тому що вона давно не стріляла, а отже, рано чи пізно прийде той момент, коли вона дасть декілька іксів і винагородить тих інвесторів, які все ж таки дочекалися.